NiceHCK YD30. Це новий хіт від компанії NiceHCK, які вже є великими спеціалістами в виробництві різних вкладишів, і їх моделі давно вже всіми любителями визнані. І це така модель дуже бюджетна, дуже цікава, і я думаю, що багато людей буде користувачами і будуть цінувати таку модель, тому що це не просто бюджет, а це такий собі дуже, дуже музикальний бюджет, який, мені здається, що зніме з п'єдесталу такі багато всіми визнані моделі, як Stellar, як Vido та й багато інших. Тут вирішили в компанії не тільки зробити такий гарний вигляд, а й покласти всередину багато, дуже багато звуку. І цей звук дуже великий, дуже такий масивний, дуже басовитий, дуже цікавий і має бути. Тому що у вкладишах дуже цінилася якась витонченість, така якась вивіреність і дуже велика натуральність. А тут вирішили зробити таку масивну, таку з напором, з максимальним таким музикальним, така дуже велика, ну, <laughs> навіть не знаю, як це правильно сказати, але це така стіна звуку із вкладишів. Тому зараз, ну, про ергономіку тут, мабуть, розповідати особо нічого. Тільки можна показати поближче от такий от кабель з Г-образним штекером. Непогано зроблений. Це мідь. І так, якісні корпуси. Нічого такого особистого, все як і раніше. З приводу кабелю він дуже непоганий і по якості, і по властивостям, і по звуку. Ну, а тепер щодо звуку. Як я вже сказав, це вже макрозвук такий великий. Як сказав один мій знайомий, це відео на максималках. Багато басу, Він такий збалансований і не дуже детальний, і не розхлябаний. Його багато, він класний, він качає. Класна середина, вона теж макродетальна, нема тут чого вислухувати. Тут все подається максимально відкрито, максимально з таким класним драйвом. І високі частоти теж вислухувати нічого. Вони є, вони непогані. І вони йдуть в таку підтримку напористого звуку, такого класного. Дуже класно відіграють різний метал, екстремальні стилі всілякі. І, як мені здається, для них вони і були <laughs> зроблені. Тож, якщо вам подобається такий максимально драйвовий, класний, басовитий, відкритий звук, то це для вас. Якщо вам мало, що дали відео, то ці дадуть по максимуму. На цьому все. На все добре.